Доброго дня! Ви зі мною на каналі Кухня з кишені і справи домашні. І з вами завжди я Любов, і сьогодні у нас на обід ми будемо готувати отакі рулетики із синіх баклажан. Вони присолені, вони промиті вже, віджаті і он просмажується. І потрібно нам три пом такі помідорчики середні... потрібно Ложка у мене замороженого кропу, 3-4 зубчики чеснику і майонез. І ось так обжарюємо і потім будемо готувати. Ось такі вони повинні бути. Так, ось я подрібнила чесничок. Додаю сюди кріп. Ось. Видавлюємо сюди майонез. І змішуємо все. Ось так, залишаємо, хай настоюється. Так, ось сині ми обсмажили, ось до такої стадії їх треба обсмажувати, щоб вони були не зажарені, тому що будуть тоді гірчити. Так, помідорчики нарізаємо ось такими полосочками. Ось такі, бачите, щоб вони були не великі, не маленькі. Значинки у нас у синій будуть тільки помідори. Весь смак додасть оця заправка, якою будемо покривати зверху. Ніякого сиру твердого, ніяких горіхів. Я більше сюди не додаю і вам не рекомендую. Я не думаю. Так ось почнемо робити рулетики. Рулетики ми зробимо двох видів. Зробимо і рулетики, і такі ніби бутербродики. Що нам потрібно, потрібно для рулетиків? Ось я нарізала такими скибочками помідори і можна додати огірочки. Те, що такими тоненькими-тоненькими полосочками. Це по бажанню. Ну це єдине, що ще можна додати, тому що це, це правда смакує. Це малосольні гірочки. Квашені прикиші сюди не підуть. Так що ми додамо ось так. Тепер що виберемо? беремо? Беремо синію так. Кладемо сюди. Помідорчик. Кладемо огірочок і просто, отак, просто просто скручуємо, без всякого отакий. І нічого більше не видумуємо. І складаємо, так робимо всі заплановані нами. Ось так. ложимо помідорчики, ложимо огірочок, закручуємо. Ось так. І складаємо. Те ж саме ми можемо зробити кругленький, у нас буде таким тортиком. Кругленький. Сюди потрібно нам різати помідорчик саме так, як ми різали поперек, не вздовж, а поперед. І тут отак намащуємо чесничком, з із із чесничком, і ось так викладаємо. От. І ось так вийшло в нас. І такий бутербродик, наче. І зробимо і такий, і такі. Так, і ось ми зробили таку красоту. Зараз беремо чайну ложечку. Набираємо цю там, соус. Намазка така смачна. Нагадую тут майонез, чесничок і зелень, зелень кропу. Ось так. Багато не треба, щоб не перебивати аромат і смак самих синіх. Нагадую, в начинки тут помідорчик, і в одні я поклала огірочок малосольних, а в інші ні. І все, нічого більше сюди придумувати не треба. Так, ось так. До речі, тут можна складати два разом. Один кабачок, а один баклажан. І робити такі рулетики разом. Так, у цих сам синій баклажан змазаний такою ж намазкою, зверху помідорчики. І ось так прикрасити можна гілячками з такої зелені. Ось так. І смачно, і корисно. Олії воно багато не взяло. Можна на святковий стіл, можна на щоденний стіл собі до картоплі, до любої каші, можна просто так. Ми любимо просто так. Ось така краса в нас вийшла, дивіться. До осіннього столу гляньте, що ще треба. Все, дивіться, яка гарнота, яка красота. Дивіться, як це смачно виглядає. І це правда смачно пахне, і це дуже смачно. І з вами була, як завжди, я, Любов. На своїй кухні, на каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте до мене на канал, підписуйтесь, діліться своїми друзями. Будемо ще багато готувати цікавого.